першого березня у ФОПів змінюється форма чеків у РРО, ПРРО. Е, додають нові поля. Як їх заповнювати і що робити з першого березня, розбираємо в цьому відео, тож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І в нас зараз виникло питання, а як же нам працювати з першого березня із РРО ПРРО, адже форма чеків змінюється, додаються нові поля, які додаються, що з цим робити, як не потрапити на штрафи за неправильно виданий фіскальний чек. І в мене хороша новина для тих, хто використовує програмні реєстратори, тому що практично всі вони будуть оновлятися автоматично. Тобто, якщо ви користуєтеся програмним реєстратором в себе на ноутбуці, на комп'ютері, в веб-версії, то взагалі нічого не потрібно робити. Програма просто почне з першого березня видавати е, чеки за правильною формою. Я зараз не буду стверджувати про всі програмні реєстратори. Я спілкувався з Сheckbox, тому що ми працюємо з ним найбільше. Вони зроблять все автоматично. Так само найбільші компанії, які надають послуги ПРРО, так само будуть робити це автоматично. Якщо у вас мобільний застосунок, як програмний реєстратор, який ви використовуєте на своєму смартфоні, або якщо ви використовуєте такі смарт-термінали, посттермінали, які стоять у вас в магазині, на який вже встановлений е, ПРРО, то вам потрібно буде просто оновити сам мобільний застосунок для того, щоб туди підтягнулась правильна форма чеку і чеки видавалися з першого березня за правильною формою. Тому що якщо видаються не за правильною формою, то вони недійсні. І податкова в такому разі може оштрафувати за невидачу фіскального чеку сто відсотків від суми такого чеку. Трохи інша ситуація із тими підприємцями, які використовують в своїй роботі фактично касовий апарат, тобто пристрій з кнопочками, сам касовий, РРО, тому що там складніше відбувається оновлення, в кожного по-своєму. Проте вам обов'язково потрібно зв'язатися із компанією, яка надає вам послуги з обслуговування ваших касових апаратів. Це потрібно зробити до першого березня, щоб вони вам повідомили, як вам оновити форму чеку, щоб з першого березня працювати правильно. Що стосується самої форми, що в нас змінюється? Загалом я б не вникав у якісь там технічні деталі, під яким номером який реквізит іде, тому що е, в це мають вникати надавачі послуг. Якщо в нас є там компанія Чекбокс, яка надає послуги як програмний реєстратор, то вони заморочуються, вони там проставляють, щоб були всі реквізити в правильному порядку. Хай цим займаються. Це відбувається для нас, по суті, автоматично. Про те, що не автоматично, на що потрібно звернути увагу, у нас з'являються два нові обов'язкові реквізити. Перший реквізит – це решта, другий реквізит – це засоби оплати. Давайте по першому реквізиту. Насправді нічого складного тут немає, просто коли ми створюємо фіскальний чек, обираємо оплату готівкою, і ось тут ми пишемо, скільки готівки отримано. Наприклад, пишемо п'ятсот гривень. Відповідно, товар у нас коштує двісті гривень, решта триста гривень. Тобто ця решта, вона прописується в самому фіскальному чекові. Ніби не складно. Окей. З другим реквізитом <laughs> потрібно ще розбиратися. Там трохи складніше, чим. Другий реквізит – це в нас засоби оплати. Якщо раніше ми мали просто форми оплати, форми оплати – це ось тут, що ми бачимо: готівка, картка, експрес-накладна, що є в чекбоксі. Зараз в нас уточнюється сам реквізит форми оплати, це буде готівка, безготівково і інше. А в засобах оплати вже в нас буде більша деталізація того, яким чином ми від клієнта кошти отримуємо. Асоціація надавачів послуг П Р Р О, куди входить чекбокс, вчасна каса, є чек, там інші, напевне, робили запит до Міністерства фінансів, і Міністерство фінансів дало певне роз'яснення, що там має стояти. Я вам зараз покажу певне узагальнення по цьому запиту. Ми розбирали із Андрієм Суховим, із директором і співзасновником Чекбокса на вебінарі це. Бачите на екрані, в залежності від того, яким чином нам платять, ми маємо вказувати ем, щось інше. <laughs> Наприклад, якщо оплата йде через посттермінал або за технологією Tap to Phone, то маємо вказати картка або Е П З, або торговий еквайринг. Якщо переказ на IBAN йде, то вказуємо там перекази з картки. При оплаті через ку ар-код вказуємо переказ через ку ар-код. Якщо оплата через інтернет-еквайринг, то вказуємо платіж і назву сервісу еквайрингу. Там платіж через Wave, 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 WayForPay, WayForPay, чи через LiqPay. Загалом таким чином. В чому проблема? Проблема в тому, що в нас немає роз'яснення ще від податкової, що там потрібно зазначати. Є роз'яснення Міністерства фінансів, я, напевне, вам його десь також залишу, щоб ви могли ознайомитися, десь в описі під відео буде. О, до речі, в описі під відео також залишу Посилання на наш вебінар із чекбоксом, тому що маєте подивитися, там детально нам Андрій розказував про те, що відбувається, і розбирали питання від глядачів вебінару, багато важливих, тому також в описі під відео буде посилання на цей вебінар, обов'язково подивіться. Є. Тобто, що зараз робити? Зараз нічого не робити, якщо ви дивитесь до першого березня це відео, нам чекбокс має потім оновити сам, саму форму чеку і має нам додати ось цей реквізит, щоб ми могли його обрати чи прописати. Доки до першого березня користуємося як раніше. Ну і знову ж, коли буде в нас роз'яснення від податкової, постараюсь вам чи ролик зняти, чи в себе на телеграм-каналі дати інформацію. Ще одна важлива річ, яка в нас е, випливає з першого березня. Ай, така об'ємна і неприємна для мене тема, тому що там є, ну, були раніше такі моменти, в яких можна було повиляти і багато неоднозначностей, але треба, треба все одно проговорити, що вона собою зараз являє. В нас є така штука, як з'єднані або поєднані ПРРО, РРО і посттермінал. Якщо вони з'єднані або поєднані, то нам потрібно використовувати ще один реквізит. Ось тут в чекбоксі, коли я клікаю картка, є можливість додати дані електронного платіжного засобу. Тут маска картки, код авторизації, РРН, платіжна система, термінал, номер чеку, банк. Ці реквізити переносяться із того чеку, який видає посттермінал. Якщо термінал і ПРРО з'єднані і поєднані. І раніше у нас було досить таке плаваюче, не зовсім зрозуміле роз'яснення від Міністерства фінансів, що таке з'єднані, поєднані ПРРО і посттермінал. І зараз Мінфін його конкретизував. Звучить воно таким чином, що платіжний термінал з'єднаний з РРО ПРРО, це сукупність платіжного терміналу та з'єднаного з ним реєстра... реєстратора розрахункових операцій за допомогою будь-яких проводних або безпроводних засобів зв'язку, які у процесі обробки інформації фактично взаємодіють шляхом обміну командами, повідомленнями, пакетами даних. Що вважає податкова? Податкова вважає, що якщо я маю просто в мене є посттермінал, який стоїть в магазині, і в мене є там смарт, смартфон, на якому встановлене ПРРО, або ноутбук, на якому встановлене ПРРО, і в ці пристрої, програми в мене працюють від однієї точки Wi-Fi, то вони вже з'єднані. І мені потрібно вказувати ось, ось, ось цей весь перелік реквізитів.
І найчастіше це потрібно робити ручками. Єдиний варіант вказувати їх не ручками – це, наприклад, якщо у вас ПРРО стоїть на ноутбуці, то в чекбокса є там спеціальна програмка, утиліта, яка допомагає з цим працювати. Ви просто до ноутбука підключаєте ще й посттермінал, вони вже працюють в спайці, обмінюються інформацією, і коли ви видаєте фіскальний чек по оплаті через посттермінал, то ці дані Е П З автоматично підтягуються у вас фіскальний чек, не потрібно нічого вводити руками, у вас чек виходить із цими даними і все окей. На, на, найбільша проблема <laughs> от з цими даними Е П З в тому, що якщо їх не вказати, а податкова вважає, що ви маєте їх вказати, то штраф буде сто відсотків від суми чеку, в якому ви не вказали дані Е П З. Тому що це обов'язковий реквізит, якщо його немає, то це прирівнюється до того, що чек в нас недійсний. Я зараз розумію, що я не відповів на всі ваші запитання. Знову ж таки, я обмежуюся консультацією лише для платників єдиного податку, без акцизу, без П Д В, тому що з іншими я не працюю. Та навіть для ФОПів на єдиному податку питання залишаються відкритими, тому що ці засоби зв'язку ще не зрозуміло, як вводити ці дані Е П З. У нас також не все з ними зрозуміло, і я маю надію, що будуть консультації від податкової, від податкової загальні. Я також написав на податкову певні запити, щоб вони дали інформацію, щоб можна було вас зорієнтувати. Загалом, там ближче до першого березня буду випускати більш детальний ролик, де буду показувати, як працювати, що натискати, що вписувати в різних випадках. Тому обов'язково слідкуйте за каналом. Скоріше за все, буду робити також вебінар, де буду відповідати на ваші запитання. Про нього буду розповідати, анонсувати в своєму телеграм-каналі. В телеграм-каналі буду давати оперативну інформацію про те, що буде відбуватися із цими новими формами чеків. Тому ще обов'язково маєте бути підписані на мій телеграм-канал. Посилання на нього бачите на екрані. Ось тут зверху вискочить повідомлення і в описі під відео також воно буде. А зараз дякую за перегляд, бережіть себе. На все добре.